Леся Українка, он Геть, ти, думи, ви хмари осінні, Тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосіні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз те гаряче гростане, та кора льодоває, міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи же вагуту страшную Буду пісню веселу співать, в довгою темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, Ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думаю, сумні.